Друзі, вітаю! Сьогодні я пропоную е, поспілкуватися. Сьогодні ми не будемо читати Біблію, а просто з вами поспілкуємось. І в якості теми для спілкування я пропоную таку тему, як відповідальність за своє, за своє життя. Справа в тому, що інколи люди перекладають відповідальність за своє життя на когось. Вони шукають винних, шукають, хто є винним в тому, що в них якісь складнощі в житті. Але насправді тільки сама людина відповідає за своє життя. Коли людина прагне бути усвідомленою, коли вона живе таким життям, то вона розуміє, що вона архітектор і творець свого життя. Вона повністю бере відповідальність за своє життя на себе, і таким чином її життя складається гармонійно, і людина може жити повноцінним життям. Коли ми перекладаємо відповідальність за своє життя на когось, то виходить, що ми перебуваємо в дитячій позиції. Зараз такий період, коли наше майбутнє залежить від кожного з нас, від кожного з нас з вами. Не від сусідів, не від братів, свят... сватів тощо, а саме від кожного з нас. І зараз, як ніколи, важливо бути на зв'язку з Богом, молитися, вивчати Біблію, бути доброзичливим по відношенню до інших. Адже коли ми на зв'язку з Богом, то ми стаємо світліше, нам якось легше на душі, і ми можемо будувати гармонійні та доброзичливі відносини з іншими людьми. Друзі, бажаю вам гарного дня, слава Богу!